Дай тобі Бог здоров'я! Вітаю тебе на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно-Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 16 розділу «Звички». Тема «Звичка правильно дихати». Ми поговоримо про сутність цієї звички і чому вона потрібна для тебе. А ти підпишись на канал, тисни лайк та поділись відео в месенджерах зі знайомими. Зроби світ краще. Тепер про суть справи. Фізична звичка 1.1. Правильно дихати. Без повітря людина може прожити 3-5 хвилин. Найперше, що потрібно людині, це повітря. В достатній кількості. Якісне. Недостатньо повітря на 30-50% знижена сила і фізична активність. На 30-70% знижена розумова продуктивність. Неякісне повітря. Розвиваються хвороби. Люди зазвичай не приділяють уваги диханню. Більшість вважає, що природа навчила людину дихати, що дихання відбувається природньо, і цього достатньо для життя та здоров'я людини. Люди не задумуються, що природні та набуті відхилення впливають на дихання. Маєш хронічні гайморити, фронтити та викривлення перетинки носа, маєш недостачу повітря. Маєш скривлення хребта, неправильно ходиш, сидиш, лежиш, маєш недостачу кисню та нерегулярне отримання потрібної дози повітря. Люди не задумуються, що вони дихають неякісним повітрям і від цього хворіють. Звідки з'являється неякісне повітря? Тобі не обов'язково їхати в місце з забрудненим повітрям. Не обов'язково бути механізатором, який в полі дихає пилом та отрутохімікатами, чи шахтарем в шахті, який дихає вугільним пилом. Тобі достатньо не чистити, не прати, не змінювати більше року свою подушку та матрас. В них накопляться пил, який осідатиме в кімнаті, твої виділення, розведуться дрібні бактерії та мікроорганізми. Все це стане алергенами, які гарантують хвороби. Алергію, хвороби горла та дихальної системи, астми, ковіди та інше подібне. А якщо ти ще і спиш неправильно, носом уткнувшись в такий матрац чи подушку, то хвороби гарантовані вже в молодому віці. Дихаєш неякісним повітрям, хвороби гарантовані. Люди бачать, що інші застосовують дихальні вправи, але не всі розуміють їх силу та користь. В дитсадку, школі чи вузі нас не вчили, що дихальні практики допомагають.
Заспокоїтися перед важливою подією, перед екзаменом, важливою зустріччю, виступом на спортивних змаганнях. Набратися сил перед важливою подією, перед перемовинами, спортивними змаганнями, фізичною і розумовою роботою. Розслабитися для отримання більшого задоволення перед сексом чи скорішого засинання перед сном. Відігнати сонливість на нарадах, навчанні, концертах. Свідома людина в своїй трансформації до здоров'я повинна навчитися правильно дихати. А правильне дихання для будь-якої ситуації повинно стати звичкою. Як це правильно дихати? Тут поговоримо про 4 речі. Спосіб дихання, дихальні вправи, дихання під час сну, дихання носом. Перше. Спосіб дихання. Науково доведено, що найбільш корисним для здоров'я є діафрагментальне дихання. Важливо навчитися дихати діафрагментально, животом. Постійно так дихати. Так дихати лежачи, стоячи, сидячи, відпочиваючи, працюючи, займаючись спортом та і в інших випадках життя. Не буду пояснювати, як це робити, оскільки це відео не про це. Ти в інтернеті знайди інформацію, що це, як це, як цьому навчитися. Навчись. Це швидко знаходиться і швидко навчається. Завжди дихай не грудним диханням, а животом, діафрагмою. Друге. Дихальні вправи. Для вирішення ряду життєвих задач варто знати різні дихальні вправи. 2.1. Для отримання сили і енергії. Є відомий спосіб дихання від Віма Хофа, він дає силу і енергію. Стандартно для його виконання потрібно близько 15 хвилин, щоб зробити 3 цикли з наступних дій. 30 глибоких вдихів і розслаблених видихів, затримка дихання після останнього видиху на 120 секунд, вдих і затримка дихання на 15 секунд. На практиці цей досконалий спосіб змінюють для новачків, нетренованих та виморених. Роблять 3 підходи з затримкою дихання від меншого можливого до більшого. На кшталт від 30, 60, 90 секунд і до 120, 150, 180 секунд. Це плавно навантажує організм, налаштовує на наступний більший результат, дозволяє відчувати себе комфортно, регулювати потрібний собі результат. Адже в залежності від частоти тренувань чи різного емоційного стану і різні можливості організму. І шкодити йому не потрібно. Потрібно оздоровлюватись осмислено. Я роблю таку дихальну практику 2 рази в день.
Перший після обіду, перед початком другої половини робочого дня, але більше як за годину після прийому харчів. Другий ввечері, до чи після фізичних вправ в залежності від настрою. При можливості та необхідності підготуватися до фізичного результату можу зробити ще й третій раз. Я знаю людей, які подібне роблять зранку, по обіді та ввечері. Якщо, виконуючи три підходи за схемою затримки дихання 30, 60, 90 секунд, я вдихнув раніше, я роблю ще один підхід і досягаю потрібного. Якщо я виконав три підходи з затримкою дихання 30, 60, 90 секунд, я відчуваю потребу в більше і роблю четвертий підхід на 120 секунд. Якщо після тренувань дихання я відчуваю більші свої можливості, я збільшую кожний підхід на 30 секунд. Наприклад, 60, 90, 120 чи 90, 120, 150 і так далі. В цій практиці є один секрет. Якщо ти захворів, хворієш, втомився, втомлений, давно не тренуєшся дихати, не маєш фізичної можливості і сили волі витримати запланований час затримки дихання, спрости собі завдання. Після 30 вдихів, після 29 вдихів і видихів на останньому циклі, після 30-го вдиху, не видихай повністю повітря. 20-30% залиш повітря в легенях. Тоді без дихання витримати буде легше. А коли ти відновиш сили, на наступному 30-му вдиху можеш видихати повністю. Але насолода і ефект буде, коли ти щодня будеш практикувати затримку дихання. На це тобі потрібно всього 10-20 хвилин. Щоб тобі було легше навчитися цій класній методиці, для тебе підготовлено відеотренажер, за яким ти щодня зможеш розслабляти тіло і практикуватися в диханні. Розмістили ми його на YouTube-каналі «СЕЙМ Успішний емоційний інтелектуальний менеджмент». Назва відео «Бути здоровим, впевненим, сильним, продуктивним. Дихальна методика для легень, сили волі, перемог». Посилання буде зверху, по закінченню відео і в описанні під відео. Переглядай і практикуйся. Отримуй силу і енергію. 2.2. Для розслаблення. Релакс за 5 хвилин. Як заспокоїтись і швидко заснути. В нашому житті зачасти виникають практичні потреби в вирішенні наступних питань. Як заснути, як пересилити безсоння, як зменшити серцебиття та кров'яний тиск, як оздоровити організм, як управляти емоціями і думками, як прибрати тривогу і приступи паніки, як заспокоїтися, врівноважитись, розслабитися, як при втомленості просто розслабитися для релаксу та інші. Рішення цим питанням повинно бути таке, що в будь-який момент без додаткових засобів його можна було застосовувати. Тому найкращим рішенням вищезгаданих питань для тебе може бути дихальна методика, яку ти перетвориш в звичку. Я розкажу про дихальну практику, яку я використовую. Це 20 вдихів і видихів циклами в 15-30 секунд. Вся така практика займає 5-10 хвилин. Її особливістю є наявність всього двох дій. Вдих 3-5 секунд і видих 9-25 секунд з співвідношенням вдиху до видиху від 1 до 3 до від 1 до 6. Між вдихами і видихами пауз немає. Початківцям, дуже змореним, давно не тренованим, краще розпочати співвідношення 1 до 3. Вдих 3 секунди, видих 9 секунд. Весь цикл 12 секунд. І всією практикою за 4 хвилини. Далі збільшувати довжину вдиху і видиху та змінювати співвідношення від 1 до 3 до від 1 до 5. Максимальний комфорт для новачків дає співвідношення 1 до 3. Максимальний ефект для постійного користування 1 до 4. Для мене найбільше відчуття організму, оздоровлення, розслаблення дає співвідношення 1 до 6, коли цикл 30 секунд. Кожний практикуючий таке дихання може вибирати свій зручний варіант дихання носом, ротом чи їх поєднання. Я вдихаю носом, видихаю ротом, бо так повітря підігрівається, очищується. Цей спосіб ще й дозволяє подовшити видих. Дихальну практику можна виконувати лежачи, сидячи, стоячи, ідучи чи виконуючи легкі фізичні навантаження. За бажанням, за можливістю. У разі використання такого методу для підготовки організму до сну краще буде лягати на лівий бік. Так краще. Чому, як і для чого, пізніше окремо буде описано в розділі «Звичка 1.2. Правильно спати» в книгі ОС СЕЙМ, а розказано в інших відео. Найкраще перед початком практично постійного застосування такого способу дихання вивчити методики правильного діафрагментального дихання, дихання животом. Якщо перед початком дихальної практики тобі буде важливо добре розслабитись, то ти можеш застосовувати методологію розслаблення, яка викладена в відео «Бути здоровим, впевненим, сильним, продуктивним. Дихальна методика для легень, сили волі, перемог». В кінці підрозділу 2.1 розділу «Звички» правильно дихати зазначені посилання в книзі ОС СЕЙМ, це на сторінці 589. А стосовно відео, то посилання на нього буде над відео, по закінченню відео та під відео. Почати дихальну практику краще з середнім по складності варіантом в співвідношенні вдиху до видиху 1 до 4, де 4 секунди вдих і 16 секунд видих. Постарайся дихати так. Це дає колосальний ефект для завчення методології і перетворення її в звичку для постійного користування.
Ймовірно, таке співвідношення для тебе буде найкраще для засипання. Адже воно підходить 86% людей. Вдень організм ще не готовий до сну. Він буде розслаблятися і оздоровлюватися. А ввечері він готовий до сну, тому ти будеш швидко засипати. Особливо при доведенні співвідношення 1 до 5. Ввечері стомлений організм при застосуванні такої методології просто прогонить хвилювання, заспокоїться і буде більш готовий до сну. Якщо така практика відбулася ввечері, зазвичай я засипаю. Якщо вдень, я даю своєму диханню повернутися в норму, коли я виконав там останній цикл дихання, просто дихаю. Потроху я рухаю тілом, починаючи з пальців рук і ніг, щоб моє дихання нормалізувалось. І я відчуваю оздоровлення організму. Спокій, розслабленість, врівноваженість, любов, вдячність. Організм і свідомість після такого дихання добре відпочивають. Якщо ти не зможеш дотриматися ритму, потренуйся в тому ж режимі, який можеш підтримувати 3 дні по 2 рази по 20 циклів вдих і видих. Щоб тобі було легше навчитися цій класній методиці, для тебе підготували відеотренажер, за яким ти щодня можеш заспокоюватись, швидко засипати. Розмістили ми його на YouTube-каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Назва відео «Як заспокоїтись, як заснути, дихальні вправи від тривог, тиску і паніки». Цим відео ми отримуємо врівноваженість за 5 хвилин. Посилання, я вже говорив, буде зверху над відео, по закінченню відео та в описанні під відео. Переглядай і практикуйся. Отримуй спокій і здоровий сон. Найкраще щоденно включай наше відео і разом зі мною проводь дихальну практику. Розпочни і продовжуй. З Богом. 2-3. Для заспокоєння. Врівноваженість за 2 хвилини, коли потрібно заспокоїтись після стресової ситуації, розслабитися, прогнати сон. Як подолати страх, хвилювання, тривогу, переживання? Я розкажу про дихальну практику, яку використовую я. Що б не сталося, коли мені потрібно виходити на ринг і є спортивний мандраж, я хвилююсь перед виступом, засипаю на доповіді нудного лектора, де явка обов'язкова, просто вморився, а потрібно працювати, за кермом авто і відчуваю втрату концентрації. В усіх цих випадках я завжди роблю одне. Вдихаю повітря і затримую дихання. Наскільки? По-різному. Від 30 секунд до 3 хвилин. Скільки разів? Від 1 до 3. Все залежить від обставин, від степені страху, чи вмореності, чи стомленості. Роблю стільки, стільки потрібно. Найефективніша дія від затримки дихання до запаморочення в голові.
Вдихати потрібно 3-5 секунд носом чи ротом за бажанням. Краще вчитися дихати непомітно. Так робити і для відновлення дихання. Чому так? Бо коли ти знаходишся в людному місті, перед спортивними змаганнями, на нараді, в залі, привести себе в відмінний стан потрібно непомітно. Повторюсь, кожний практикуючий таке дихання може вибирати свій зручний варіант дихання носом, ротом чи їх поєднання. Але бажано дихати саме так, непомітно. Видихати краще носом, зі швидкістю видиху для стандартного твого дихання. Так буде менш помітно оточуючим. Якщо в тебе видих після затримки дихання схожий на зітхання, просто в момент видиху зроби невеличкий рух тулубом і руками. Твої спеціальні дихання стануть непомітними оточуючим. Можливий варіант застосування методики видих, затримка дихання, а потім вдих. Тоді видиху не буде помітно. Головне, щоб для обох варіантів ти після виконання циклу затримки дихання навчився непомітно відновлювати дихання. Роби це з якимось рухами, і твоє дихання не буде помітно оточуючим. Один із секретів непомітності – відмова від грудного дихання, а дихання діафрагмою і животом. Найкраще перед початком практичного постійного застосування такого способу дихання вивчити методику правильного діафрагментального дихання, дихання животом. Я вдихаю носом, видихаю ротом, бо так повітря підігрівається, очищується. Цей спосіб дозволяє зробити дихання непомітним оточуючим і подовжити видих. Дихальну практику можна виконувати лежачи, сидячи, стоячи, йдучи чи виконуючи легкі фізичні навантаження. Краще сидячи чи стоячи. Дихаю діафрагмою, животом. Щоб тобі було легше навчитися цій класній методиці, для тебе ми підготували відеотренажер, за яким ти щодня можеш навчитися долати страх і хвилювання. Розмістили його на YouTube-каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Назва відео «Як подолати страх, хвилювання, паніку, тривогу, переживання за 2 хвилини для впевненості». Посилання на це відео зверху над відео, по закінченню відео та в описанні під відео. Переглядай і практикуйся. Подолай страх, тривогу, хвилювання та переживання. Третє. Дихання під час сну. На сторінці 571-577 книги СЕЙМ тобі роз'яснено важливість правильних точок прикладення зусиль. Дуже важливо почитати. Дихання вві сні є тією точкою. Якщо ти навчився правильно дихати у вісні, то в подальшому без прикладення зусиль ти будеш оздоровлюватися. Слід відмітити дві важливі особливості дихання у вісні. Перше. Поза для сну. Як краще спати?
Це розказано в наступному розділі «Звичка правильно спати» на сторінці 598, 608 книги ОС СЕЙМ також, та й в наступному відео. Друге. Відсутність в твоїх подушках і матрацах пилу, алергенів, клопів, плісняви та іншого подібного. Тримай подушку і матрац в чистоті, бажано подушку щороку, а матрац щокожні 2 роки змінювати на нові. Тоді твоя дихальна система в період сну в дихальні шляхи подаватиме чисте повітря і убереже тебе від цілого ряду захворювань. Як обладнати місце для сну, розказано в наступному розділі «Звички правильно спати». Четверте. Дихання носом. Для якісного дихання людині правильно дихати носом. В носі повітря очищається від пилу, підігрівається, остужується, зволожується, дезінфікується. Коли людина дихає ротом, в дихальні шляхи потрапляє повітря непідготовлене належним чином. Це призводить до пересихання горла, застуження горла, враження легень та іншої шкоди. Багато людей не можуть повноцінно дихати носом. Природньо чи від травм в них деформована носова перегородка. Нерівна перегородка, до речі, інколи неправильно вживається як перетинка, та загальна асиметрія носових раковин явище типове і властиве 80% людей. Лікарям важко знайти людей з ідеальною рівною носовою перегородкою. Вдумайся, 80% людей мають скривлену носову перегородку. Про це люди не знають і не відчувають. Вони живуть своїм життям. Дихають, як звикли, і думають, що їх дихання правильне. У мене було таке ж. З дитинства я вважав, що нормально дихаю. Проте, коли слухав настанови вчителя фізкультури в школі бігти і дихати носом, дивувався, як так це можна було зробити. Адже тільки я отримав фізичне навантаження, мені відразу не вистачало повітря. Я дихав ротом. Але бачив, що інші дихали носом. Що я тільки не змінював, але повітря було недостатньо. Я вимушено дихав ротом, навіть при швидкій ходьбі. В юності я займався спортом. Коли виходив на ринг, завжди відчував недостачу повітря. Потім тренував інших, вчив їх дихати носом. В них виходило, в мене ні. Потім робота, бізнес, вморюваність, недостача повітря при говорінні. В 42 роки вирішив відновити заняття спортом. Почав бігати на дистанції 5, 10, 21 км. І знову відчув проблему нестачі повітря. Потім зненацька заболіло вухо і втратив слух. Пройшовши на досконале дослідження в лікарів, почув діагноз. У тебе природньо нерівна носова перегородка. Від цього практично не надходить повітря через одну ніздрю. Звідси багато проблем, які можна розділити на два типи. Перше. Дефіцит кисню і проблеми зараз. Це постійне кисневе голодування мозку, стомлюваність, мала продуктивність, неефективність, недостача кисню для організму при фізичній активності.
Друге. Відсутність дренажу носової порожнини і проблеми в майбутньому. Це розвиток гайморитів, фронтитів, отитів, пухлин, нагноєнь, втрати слуху. Лікарі мені рекомендували підлікувати слух і негайно прооперувати ніс. Пояснили, що помірковані заможні люди зазвичай оперуються. Я опитав своїх знайомих з бізнес-середовища. Виявилось, що кожний третій мав скривлення носової перегородки, зменшену прохідну здатність носової порожнини і прооперувався. Виявляється, що операції по вирівнюванню носової перетинки, перегородки і відновлення дихальних шляхів проводилося в 8 разів більше, ніж відомих нам поширених операцій з видалення апендициту. В 43 роки я прооперувався. Витрати склали $800 США, одна година операції з наркозом, один день перебування в лікарні, один тиждень перев'язок і один місяць повне відновлення. За місяць після операції я вже пробіг 10 кілометрів. Через місяць 21 кілометр, через рік 42 кілометри, через 2 роки 100 кілометрів. Відчуття після просто неможливо передати. Здається, мені встановили додатковий компресор, той, який просто заштовхує додаткові літри повітря в легені. Просто дихати стало легше. Розумова активність зросла. Фізичні вправи робити стало легше. Це неймовірно круто. Не розумію, як скільки років я мучився, недоотримуючи потрібне повітря. Подальші консультації з лікарями підтвердили, що в будь-який момент часу 30% людей просто так не можуть нормально дихати носом, дихають ротом. Бо 10% людей страждають на зменшену прохідну здатність носової порожнини та 20% людей мають певні закладення носу і викликані простудними вірусними хворобами. Ще 20% людей мають обмежене дихання носом. Вдумайся в цифри. Дуже велика вирогідність, що ти неповноцінно живеш від вродженої та набутої особливості дихальних шляхів. А ще є ризики гаймориту, фронтиту, отиту, втрати слуху та інших негараздів. Чим дихати і видихати – носом чи ротом? Право твоє. Вибирай можливий кращий варіант для себе. Але природньо перевірити свій організм на правильність шляхів дихання. Зроби це. Висновок. Існує близька до 100% вірогідність, що ти дихаєш неправильно, і тобі потрібно негайно розпочати дихати правильно. Бо всі 100% людей можуть дихати не діафрагментальним диханням, а грудним. Бо всі 100% людей потребують дихальних вправ для релаксації і відновлення. Бо всі 100% людей можуть неправильно дихати уві сні. Бо всі 80% людей можуть мати кисневе голодання від захворювання та від природних і набутих особливостей дихальних шляхів.
Щоб бути здоровим і продуктивним, потрібно дихати правильно. Дихати правильно включає багато чинників. Але усвідомивши потрібне, виконавши потрібне, перетворивши потрібне в звичку, ти усунеш чинники шкоди своєму тілу і навпаки допоможеш собі оздоровитись. Ти маєш дослідити питання, чи правильно ти дихаєш. Вияви неправильне або його перспективу. Ти маєш привити звичку правильно дихати. Правильно дихати повинно перетворитися в звичку. Сформуй її. Обов'язково підпишись на цей канал прямо зараз. Тисни лайк до цього відео та мудро прокоментуй. Для тебе особливо важливо залучити до формування звичок своїх близьких, оскільки їх досконалість вигідна тобі. Тому перепости це відео та запропонуй формувати звички. Переглянь всі 46 уроків з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Звички», та виконавши всі практичні вправи, ставай досконалою людиною. Будь щедрою людиною. І підтримай нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео про фізичну звичку, правильно спати. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.